О,ці сльози...вночі пролиті... Коли спить увесь білий світ... Коли двері давно закриті... Коли рана твоя болить. О,ці сльози...гіркі на присмак... В них байдужість чужих очей... В них заховане все, що тисне... В них заховане від людей... А вночі ти їх проливаєш, бо удень їх потрібно ховать... І чим довше ти їх ховаєш, тим сильніше ти будеш кричать. А кричати ти будеш так тихо, щоб ніхто не почув і звук... Бо навіщо комусь твоє лихо? Інші лиш додадуть до мук... І ти плачеш вночі тихенько, бо ніхто тебе не зрозумів... І болить...і болить серденько від тих вчинків, що хтось вчинив... Відкриваєш усе це Богу і говориш без слова з Ним... Він приходить на допомогу і приносить бальзами Він. Не одразу стає тобі легше, але Бог твій тебе почув... Ти поплач, бо щоб біль був меншим і щоб звільнення ти відчув, треба біль зі сльозами вилить. Не соромся Ісуса, плач, твій Господь тобі зАвжди вірить, і Він вміє тобі співчувать. Це нормально, якщо на серці ще залишиться болю слід, сам його ти повинен стерти. Працювати з цим маєш ти, бо Спаситель тебе зціляє, але дещо ти робиш сам. Він зАвжди тобі допомагає, Він не тільки на небесах, але рішення за тобою, чи прощати, чи не прощать. Боротьба ця не з тілом і кров'ю, в ній нелегко перемагать. О,ці сльози...вночі пролиті... як багато не бачать їх. О,ці сльози, від всіх закриті, і цей тихий, беззвучний крик. Пам'ятай, твій Спаситель чує, твоє серце в його руках, і він кожну сльозу рахує, що бринить у твоїх очах.